Оцініть менструальну чашу від 1 до 10. Захист від протікань.
Ну, приблизно 9.
Використання для всіх.
3 з 10.
Догляд.
Ну, приблизно 5 з 10, тому що потрібно постійні чисті руки при заміні менструальної чаші, і не у всіх місцях зручно змінювати її.
Частота замінювання протягом дня.
10 з 10, тому що, як і всі інтимні засоби, треба змінювати десь приблизно кожні 4-6 годин. Однак виробники кажуть, що можна використовувати менструальну чашу до 10-12 годин, але як гінеколог я цього не раджу.
Сон.
8 з 10.
Спорт, басейн.
О, тут 10 з 10, тому що вони десь на одному рівні з тампонами.
Економія.
100 з 10, тому що використання однієї чаші, хоча я раджу дві чаші купляти, і можна приблизно 10 років їх використовувати.
Екологія.
Мільйон з 10, тому що це дуже екологічно порівняно з іншими засобами гігієни.
Надійність.
10 з 10. А який досвід у тебе використання менструальної чаші? Поділись в коментарях.